Тисячі бродячих собак та котів живуть на вулицях Житомира. У міській раді повідомляють, що їх загальна кількість складає близько 20 тисяч тварин. У 2013 році місто придбало старе приміщення для облаштування притулку для бездомних тварин. Платникам податків це обійшлося у 1 200 000 гривень. Але доки центр захисту тварин готується до відкриття, з міського бюджету виділяються сотні тисяч гривень на відлов, стерилізацію та кастрацію або евтаназію кішок та собак, а також підбір загиблих тварин та їх кремацію. Ці функції виконує КП «Автотранспортне підприємство 0628».
В обов'язки нашого підприємства входить за заявкою управління житлового господарства або наших ЖЕКів, начальників ЖЕКів, або міського інформаційного центру 1580 відлов безпритульних собак уже після того, як отримали ми заявочку, доставку до закладу ветеринарної медицини, де вказані собаки стерилізуються або каструються, або у виключному випадку проводять їм евтаназію. Також входить в обов'язки підприємства, зазвичай нам ці замовлення дає міський інформаційний центр, підбір загиблих тварин, які загинули на вулицях міста, а також загинули під колесами автомобіля, можливо, ну таке, на жаль, трапляється. Підбір цих тварин і, в принципі, також проводимо кремацію цих тварин.
Стерилізація однієї безпритульної тварини коштує платникам податків від 298 до 360 гривень. Кремація – 128 гривень 72 копійки, евтаназія – 290 гривень. Так, у 2015 році на відлов і підбір безпритульних тварин з бюджету витратили 159 тисяч 400 гривень. І ще майже 217 тисяч гривень на кремацію, кастрацію, стерилізацію та евтаназію. Загалом 376 тисяч 200 гривень. У 2016 році ці витрати збільшилися у рази. З початку року на ці потреби виділено 1 037 тисяч 103 гривні.